Свято для малечі села Олешин. У дитячому садочку «Сонечко» відкрили нову четверту групу. У ній навчатимуться 25 дошкільнят. На святі разом з дітлахами, представниками районної влади та благодійниками побувала і наша знімальна група.
Тож новина в нас сьогодні чудова. В садочку Олешинському обнова. Мрії найкращі дитячі збуваються, двері групи для нас відчиняються.
Валерій Кольгофер розповів, що фінансування для відкриття нової групи в Олешинському дошкільному закладі вистачало, а от з приміщенням виникли проблеми. Але їх вдалося вирішити з допомогою небайдужих меценатів. Таких виявилося чимало. До районної ради долучилась селищна, благодійники обласних та міських фондів, приватні підприємці. На досягнутому зупинятися не планують. В планах райдержадміністрації на 2014 рік ще чимало заходів, що стосуються відкриття дошкільних навчальних закладів.
В планах у нас відкриття садочок в селі Калинівка, це також Олешинська сільська рада, добудова садочка в селі Іванківці, це також Олешинська сільська рада, в селі Терешівці. І я думаю, що якщо все буде нормально, також є в планах в Давидківцях добудова ще одної групи до садочку. Фінансування сьогодні, яке йде в планах нас на ці всі заходи, і це є загальними, як кажуть, зусиллями. Тут є і бюджет, і районний, і сільський, і за допомогою спонсорів.
Батьки такому подарунку щиро радіють.
У цій групі подобається, ну, звичайно, нове приміщення, сучасне, освітлене, комфортне, тепле. І воно насичене усіма методичними посібниками, які потрібні, іграшками, усім необхідним, щоб діти себе комфортно почували, розвивалися і зростали достойними громадянами нашої держави.
А малечі для щастя потрібно значно менше.
Тут багато іграшок. І тут радісно, бо тут іграшок багато. Бо тут багато іграшків. Тут дуже гарно.
Валентина Москалюк, директор Олешинського дошкільного навчального закладу «Сонечко», дякувала за допомогу у створенні нової групи у садочку та вручала благодійникам подяки. А дітки, у свою чергу, дарували присутнім пісні, танці та щирі посмішки. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.